Нова пропозиція для вас – це Volkswagen Passat B8, 18 рік, 140 кВт, 190 коней, повний привід, 193 оригінального пробігу, 4MOTION, R-line, на дуже гарній комплектації, топові фари, адаптивний круїз, всі асистенти, в вітровому склі камера асистентів, яка дає Light Assist, гарні легкосплавні диски, сліпі зони в дзеркалах, вільний вхід на всіх дверях, позаді топові фари, камера, електрокришка багажника. І також в багажнику присутній сабвуфер від Dynaudio. В автомобілі замінена олива в двигуні по приїзду, задні гальмівні колодки, він весь в оригіналі, без перефарбувань. Салон R-line, чорна стеля. Попереду бачимо R-line сидіння, R-line кермо з пам'яттю, з масажем, Dynaudio, сліпі зони, повний електропакет. 193 оригінального пробігу на віртуальній панелі, накладки на педалі, топова мультимедіа, камера заднього виду, всі можливі асистенти, адаптивна підвіска, клімат трьохзонний, все, що для вас потрібно, все в даному автомобілі є, так що звертайтесь.